Радий вітати вас на онлайн-уроці з інформатики. Тема нашого уроку – основні поняття комп'ютерної графіки. Давайте з вами дізнаємося, що таке комп'ютерна графіка. Це розділ інформатики, який вивчає технології опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Також можна сказати, що комп'ютерна графіка – це зображення, які відтворюються, перетворюються, оцифровуються, оброблюються і відображаються за допомогою комп'ютера, поділяються на дво- та тривимірні. Комп'ютерна графіка використовується майже у всіх сферах діяльності людини, таких як у науці й техніці, у медицині й освіті, рекламному бізнесі, індустрії розваг та тощо. Основним об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення. Воно може бути малюнком, кресленням, графіком, діаграмою, фотографією, рекламним пакетом, кадром з фільму, архітектурним ескізом та іншими. Основні сфери застосування технології комп'ютерної графіки: графічні інтерфейси користувача, спецефекти, кінематографія, телебачення, цифрове телебачення, інтернет, відеоконференції, обробка цифрових фотографій, комп'ютерні ігри, системи віртуальної реальності. Давайте ж розглянемо, які в нас є види комп'ютерної графіки. Як було на початку уроку сказано, у нас є двовимірна та трьохвимірна графіка. Також у нас є ще такі типи графіки, як векторна, фрактальна та растрова. В сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємось про саме три графіки – це двовимірну, трьохвимірну та фрактальну, а в наступному уроці дізнаємось про векторну та растрову графіку. Двовимірна графіка. два D графіка – це основа всієї комп'ютерної графіки, у тому числі і три D графіки. Зображення в ній рухається у двох вимірах – ширині та висоті. Жоден комп'ютерний художник-дизайнер не може плідно працювати над своїм проєктом без розуміння базових положень двовимірної графіки, тобто плоских об'єктів. Є також додатки зображення, як вона виглядає у нас. Переходимо до тривимірної графіки, тобто три D. Розділ комп'ютерної графіки, сукупність прийомів і інструментів, як програмних, так і апаратних, призначених для зображення об'ємних об'єктів. Фрактальна графіка – це рисунок, який складається з подібних між собою елементів. Побудова фрактального малюнку відбувається за деяким алгоритмом або шляхом автоматичної генерації зображення. Часом комп'ютерна графіка так чи інакше все більше проникає в наше повсякденне життя. Сьогодні кожен, хто має вдома комп'ютер, має змогу створити такі зображення, для цього є безліч програм та додатків.
Які ж в нас є засоби для відтворення комп'ютерної графіки? У нас є вони як апаратні, так і програмні. В апаратні входять у нас це відеокарта, монітор, принтер, сканер, плотер, цифрова фотокамера, графічний планшет. Програмні – це програми для збереження графічних зображень, графічні редактори, програми розпізнавання графічних зображень та програми спеціалізованого опрацювання графічних зображень. Ми знаємо, що у кожного файлу є своє ім'я та формат. На екрані це зараз продемонстровано. І давайте ж дізнаємось, які є формати саме у наших графічних зображень. І так, перше, це у нас B M P. Зображення зберігається без втрати якості, тому розміри цих файлів досить великі. Стандартне розширення імені файлу цього типу B M P. JPEG. Розмір графічних файлів зменшується за рахунок втрати частини даних і погіршення якості зображення. Стандартне розширення імені файлів JPEG або J P E G. GIF призначений для зберігання зображень, що має двісті п'ятдесят шість кольорів, наприклад, мальовані ілюстрації, а також анімованих зображень. Стандартне розширення імені файлу GIF. P N G файли цього формату мають невеликі розміри, без погіршення якості зображення. Стандартне розширення імені цього типу P N G. TIFF зберігає зображення без втрати якості, використовується в поліграфії під час сканування зображень, як і файли формати B M P. Мають великі розміри. Стандартне розширення імені файлу цього типу TIFF або TIFF. A I. Стандартний формат файлів редактора векторної графіки або Illustrator. Файли мають розширення імені A I. C D R – стандартний формат файлів векторного графічного редактора CorelDRAW. Файли цього типу мають розширення імені C D R або C D T. S V G – векторна графіка, що масштабується універсальним форматом, який має широке застосування під час створення креслення і веб-сайтів. Стандартне розширення імені файлів S V G. W M F – універсальний формат для програм, що працюють в операційній системі Windows, використовується для збереження колекцій графічних зображень. Можливі розширення імені W M F, M F, W M Z, E M Z. O D G – формат файлів векторної графіки, що використовується програмою LibreOffice Draw. Ну що ж, ми з вами переходимо до практичної частини, якою попрацюємо з нашим комп'ютером. Не забувайте про правила поведінки під час роботи з комп'ютером. Наше завдання під час роботи з комп'ютером. Нам потрібно з вами порівняти розміри та якість зображення, збереженого в різних форматах растрового графічного файлу. Для цього ми відкриваємо наш графічний редактор Paint. Можна його відкрити за допомогою пуску.
і натиснути на програму Paint, або два рази на наше зображення. Я ж відкрию саме через програму Paint. Відкриваємо. Відкривається Paint, і тепер нам потрібно сюди додати наше зображення файлу B M P. У мене воно вже підготовлено, це урок один. Я просто затискаю ліву кнопку мишки та переношу його до нашого Paint. Є. Зображення у нас в Paint. Тепер трішечки збільшимо розмір нашого файлику. Окей, ми бачимо, що в нас є зображення. Нам тепер з вами потрібно його зберегти в різних форматах. Формати зараз у вас з'являться саме на екрані, ось тут. Та табличка, в якій потрібно буде записати, які зміни у нас відбулися. Але перш ніж це зробити, на робочому столі нам потрібно буде з вами створити папку зі своїм прізвищем, ім'ям та класом. Згортаємо наш Paint. На будь-якому вільному місці робочого стола створюємо свою папку. Правою кнопкою мишки натискаємо, обираємо пункт «Створити», обираємо пункт «Папка». Папку підписуємо прізвище, ім'я, ім'я та клас не забуваємо. Наприклад, шість А. Окей, ми створили папку. Тепер в цю папку ми будемо зберігати всі формати файлів, які нам потрібні. Нам потрібні, нагадую, такі формати файлів, як шістнадцятикольоровий малюнок, J P G, P N G та TIFF. Нам потрібно буде з вами порівняти саме їх розміри та якість зображення порівняно з іншими. І так, давайте розпочнемо. Це робиться дуже просто. Зображення ми з вами вже додали до нашого графічного редактора. Тепер нам просто потрібно його зберегти в різному форматі. Для цього ми натискаємо вгорі на файл і обираємо пункт «Зберегти як». Тут у нас вже видається чотири формати, але нам потрібні ще такі, які тут немає. Для того, щоб зберегти в іншому форматі, ми натискаємо «Інші формати». У нас відкривається провідник, де ми можемо вказати назву нашого файлу та обрати тип нашого файлу. Ну, наприклад, давайте зараз обираємо, а, просто залишаємо одиничку, відкриваємо нашу папку, і в ній тепер буде зберігатися наш файл, але ми ще забули зробити а, правильний тип файлу. Давайте зробимо так. Якщо в нас вже B M P є тип файлу, тоді ми обираємо інший. Нам потрібно з вами ще зробити J P G, P N G та TIFF. От у нас одразу вже є P N G. Тому зберігаємо його в форматі P N G. Зберігли. Окей. Тепер давайте зробимо так само з іншим форматом. Знову таки натискаємо на файл, зберегти як, інший формат.
Натискаємо от сюди, де у нас є тип файлу, і обираємо саме той файл, який нам потрібен. Нам потрібен зараз файл TIFF. Окей, тепер тут натискаємо не на одиничку, зробимо, а на двічку. Змінили, зберегли. Є. Це у нас вже другий формат, нам потрібно ще два формати. Натискаємо знову таки на файл, зберегти як, інший формат, і обираємо саме тепер формат шістнадцяти кольорів рисунку. Зробили, і тут підписуємо тепер трічку. І натискаємо зберегти. Так, якщо у вас видається ось таке от віконечко, то нам тут повідомляють про те, що якщо зберегти зображення в цьому форматі, якість зображення може погіршитись. Ми натискаємо ОК. Для цього ми створюємо цей формат, для того, щоб потім порівняти, яка буде якість наших зображень. Натискаємо ОК, ми погоджуємося, бачимо, що в нас вже є невеличка зміна. Тепер нам потрібно, наприклад, з вами відкрити первоначальне наше зображення нашого уроку для того, щоб у нас всі зміни відбувалися саме тільки з цим зображенням. Давайте перевіримо, які у нас ще формати не додалися. Так, P N G є, TIFF є, B M P є, і тепер нам потрібно зробити ще JPEG. JPEG або J P E G. Немає тут різниці. Натискаємо на файл, зберегти як, і от у нас є зображення у форматі J P E G. Якщо не хочете тут його обирати, то натискаємо інший формат, і тут також можна буде його обрати. Обираємо, даємо назву тепер уже чотири, чотири і натискаємо зберегти. Все, з редактором нашим ми поки що закінчили. Можна його закривати. Тепер нам потрібно буде перенести наше первоначальне зображення до нашої папки, відкрити папку та перевірити, як саме змінилися наші зображення і чи є якась різниця між ними. Це ви вже зробите самостійно, але я впевнений, що ви впораєтесь, тому що ви можете відкрити будь-яке це зображення та перевірити, що в ньому змінилось. Як перевіряти саме розмір нашого файлу? Це можна зробити двома варіантами. Або просто навести на наше зображення, і воно у нас підсвітиться, і буде показуватися, в якому форматі, який розмір та розмір саме нашого файлику. Або ж натиснувши правою кнопкою мишки, обравши в пункті властивості і переглянути ось тут от на розмір нашого файлу. Так само ми зможемо ще переглянути розмір нашого файлу ось тут от знизу, де у нас показуються всі елементи в нашій папці. Після цього ви заповнюєте таблицю, і на цьому наша робота з комп'ютером буде завершена. Далі ж ви будете працювати вже самостійно.
Виконайте завдання самостійно та заповніть таблицю. Визначте кількість кольорів, що максимально можна використовувати під час збереження зображення у різних форматах растрових файлів, які опрацьовують програма Paint. Таблицю замалюйте собі в зошит та заповніть її. У нас є чотири різних формату файлу. Нам потрібно буде створити з одного файлу ці всі чотири нових файлика та написати, скільки максимально кольорів було показано на новоствореному файлику. Дайте відповідь на запитання, що таке комп'ютерна графіка, для чого потрібна комп'ютерна графіка, де використовується комп'ютерна графіка, які є види комп'ютерної графіки. На цьому наш урок підходить к кінцю. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал та написати коментар. Всім до побачення!